Ах, ах, яка тут дилема, яка тут проблема. Час вирішувати, хто моя королева. Час вирішувати, хто твоя королева. Не єсть на дві на приміті, на всім білому світі, і на них нічого не шкода. Давай же скоріше вибирай. Ліва половинка моя, права половинка моя. Буду любити обох і знущатись. Свою нижню частину, свою верхню частину, свою нижню частину, свою верхню частину. Я ждав же, коли ж, ну коли ж відкриються дверця, Амур прилетить і просниться моє серце. Амур прилетить і просниться серце. Хлопець пусть стріляє в жабу, я заряджаю любовну пушку. Він заряджає любовну пушку. Ліва половинка моя, права половинка моя. І всі, хто тут є, тут моє любов. Своя любима частина, своя верхня частина. Вибираю тебе, вибираю помні. Ах, яка тут дилема, яка тут проблема. Час вирішувати, хто твоя королева. Час вирішувати. Королева. Час вирішувати, хто твоя королева.